Не аграрії. Нафтовики їхали і платили за вхід, що було окремим шоком.
От є у нас мережі А З С, так? У них є зацікавленість в біоетанолі. І друге питання, воно щодо них, чи можуть вони змішувати? Хто має право змішувати? От давайте цей мікс вже безпосередньо покупцю.
Я кажу, ну треба хоч щось представити нас галузі, нефтяникам, щось сказати свою позицію, що ми є. Давайте ми, біоетанольники, проведемо захід і запросимо туди всіх нафтовиків, а для случайних посетителей введемо входний білет. Ну і так, щоб не було багато случайних, давайте поставимо ціну двадцять тисяч. Це не заради там доходу, ну а доход відправимо там на дрони, условно говоря. Але бензинчикам вход безплатний. І от з журналом «Нефтеринок» ми його було.
Угу.
І я думав, ну буде нам наших чоловік тридцять, ну і ще нефтяників хай чоловік п'ятдесят, ну двадцять, ну, да? За два тижні до проведення заходу ми вимушені були зупинити реєстрацію, тому що весь Інтерконтиненталь, там двісті шістдесят ми місць, двісті дев'яносто поставити, у нас вже триста п'ятдесят зареєстрованих, і більша частина це нефтянка. Тобто у нас реклами не було, нічого. Не гра. Нафтовики їхали і платили за вхід, що було окремим шоком. Ми там нафторинок два пікапа купив для сімдесят шостої бригади, да? Е, і там ми не побачили протесту. Да, не хочуть, да, ще щось, але їхали і розуміли, що майбутнє за, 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 за агропереробку, біоетанолом, ці всі аргументи це було.
Тобто свідомість у них вже працює в цьому напрямку, вже вони прийняли це.
Так, це прийняли. Ті, хто раніше були от основними ворогами, мовчать.